Саша Рудинський. Обожнює він щось. Саша Рудинський просто як один з вчителів. Тобто, ну, як прикладів, та? Ти бачиш, як він працює за кадром, як він працює зі сценарієм.
Серйозно?
І ти, от я побачив в «Ластівках», як він працює зі сценаріями, першим, другим. І ти теж, типу, а особливо в «Ластівках», коли ви все одно змагаєтесь між собою. Ну, тобто він задавав планку. Як на мене, він задавав планку.
Що ти маєш на увазі? Типу, яким чином він задавав планку?
Ну, розумієш, от є сцена, ти не бачиш сценарій, ну, зрозумів, ти бачиш те, що вже вийшло на екран.
Так.
Так.
Ти бачиш, що він туди привносить.
Ага.
І тоді сцена стає об'ємнішою, а потім наступною знімають твою сцену. А ти, типу, да, крім тексту, нічого й не зробив. І такий, в мене є тут текст, і все.
А.
А скільки туди можна зробити? Та, там є простір для того, щоб там зробити це, чи зробити це, чи показати там його слабким, чи показати персонажа навпаки сильним, чи там... Ну, купу ти можеш додати.
Угу.
Купу додати. Я тобі не збрешу, ну не одна, далеко не одна сцена була, де Саша Рудинський собі вибивав якийсь там план або місце в сцені, знаєш, коли там після сцени він, типу, тако там щось там міг виглянути
Клас.
Прям, типу, до дрібниць, типу, таких, да?
з коридорчика просто. Він каже, о, давай, типу, ми оп, виглянемо в кінці. Або він виходив з кімнати, а потім ще вертався такий. <laughs> Просто елементарно. І ти такий, блін, ну це цікаво за цим спостерігати, треба щось самому. І ти починаєш, і